Вступ. Закон про енергетичну політику року вимагає, щоб федеральні автопарки включали автомобілі на альтернативному паливі. Вимоги закону про енергетичну політику року можна виконати за допомогою транспортних засобів, що працюють на гнучкому паливі, які можуть використовувати звичайний бензин або суміш з об'ємом етанолу та бензину, відомий як суперетанол. В даний час США є найбільшим виробником етанолу в світі. Використання енергії, виробленої всередині країни, зменшує залежність США від імпортної нафти. Основні забруднювачі повітря, пов'язані з легкими транспортними засобами, включають вуглекислий газ, чадний газ, оксиди азоту та вуглеводні. Вуглекислий газ є ключовим парниковим газом. Оксид вуглецю, оксиди азоту та вуглеводні мають різні негативні наслідки для здоров'я людини, включаючи підвищення захворюваності та передчасної смертності. Наприклад, чадний газ негативно впливає на центральну нервову систему. Оксиди азоту негативно впливають на нижні відділи дихальної системи. Вуглеводні включають велику кількість хімічних речовин, які мають низку несприятливих наслідків для здоров'я, починаючи від токсичності і закінчуючи раком. У році Чай порівняв споживання палива та викиди з вихлопної труби одного автомобіля, що працює на гнучкому паливі, що працює на суперетанолі та бензині, на основі даних про реальну діяльність. Однак небагато досліджень кількісно визначили реальні викиди транспортних засобів, що працюють на гнучкому паливі, що працюють на суперетанолі, порівняно з аналогічними транспортними засобами, що працюють на бензині. Основними цілями цього дослідження є кількісна оцінка теоретичної очікуваної різниці у використанні палива та рівнях викидів вуглекислого газу для суперетанолу та бензину, кількісно визначити тенденції використання палива та рівня викидів у порівнянні з навантаженням двигуна для аналогічних транспортних засобів, що працюють на суперетанолі та бензині, та порівняти та обговорити різницю у відсотках у середньому циклі споживання палива та рівня викидів між суперетанолом та бензином. Методологія. У розділі методології наведено короткий огляд основи для розробки теоретичних очікувань щодо відмінностей у використанні палива та рівнях викидів вуглекислого газу для суперетанолу та бензину, а також дизайну дослідження для збору реальних даних про вибрані транспортні засоби. Теоретична очікувана різниця у використанні палива та викидах вуглекислого газу. Теоретичний розрахунок споживання палива та викидів вуглекислого газу можна використовувати для порівняння очікуваної теоретичної та виміряної різниці в реальному світі. Для однакового вмісту теплотворної здатності різниця в масі палива, необхідного для суперетанолу порівняно з бензином, оцінюється на основі теплотворної здатності палива. Подібним чином, різниця в кількості вуглекислого газу, що виділяється при однаковій теплотворній здатності, оцінюється на основі теплотворної здатності, щільності та масового відсотка вуглецю для кожного палива. Основне припущення полягає в тому, що транспортний засіб споживає однакову кількість енергії незалежно від палива.
Основні фізико-хімічні властивості суперетанолу та бензину наведені в таблиці. Дизайн дослідження. Посекундне споживання палива та рівень викидів автомобіля року випуску, який працює на суперетанолі, і автомобіля року випуску, що працює на бензині, були виміряні за допомогою портативної системи вимірювання викидів. Концентрації оксиду вуглецю, вуглекислого газу, оксиду азоту та вуглеводнів у вихлопній трубі реєструвалися з частотою за допомогою портативної системи вимірювання викидів. Року випуску має літровий шестициліндровий двигун потужністю кінських сил. Повна вага транспортного засобу становить фунтів і було виміряна під час миль їзди по дорозі в Гейвлок, штат Північна Кароліна. Має літровий чотирициліндровий двигун потужністю кінських сил. Автомобіль року випуску має повну вагу фунтів і був виміряний протягом миль водіння в ролі Північна Кароліна. Дані про реальну діяльність автомобіля вимірювалися за допомогою бортового діагностичного інструменту сканування та кількох приймачів глобальної системи позиціонування з барометричними висотомірами. Питома потужність автомобіля, яка є функцією швидкості автомобіля, ухилу дороги та прискорення, є корисним показником навантаження двигуна. Питома потужність транспортного засобу була розрахована на основі даних про швидкість транспортного засобу, ухил дороги та прискорення за секундою та була розділена на 14 режимів, визначених Frey у році. Середнє модальне споживання енергії та рівні викидів з відсотковим довірчим інтервалом були оцінені та порівняння для автомобілів, що працюють на бензині та суперетанолі, на основі набору спостережених даних для кожного автомобіля. Водіння як у Гейвлоку, так і в ролі включало магістралі та автомагістралі. З метою оцінки середніх рівнів викидів за циклом на основі реальних умов водіння та для того, щоб уможливити порівняння між двома транспортними засобами для одного циклу водіння, модальні середні показники для кожного транспортного засобу були зважені на основі частки часу, проведеного в кожному режимі для спостережуваний цикл водіння в ралі, наведений у таблиці. Результати та їх обговорення. Витрата палива та викиди вихлопної труби як для автомобілів, що працюють на суперетанолі, так і для автомобілів, що працюють на бензині, кількісно оцінюються та порівнюються на основі очікуваних теоретичних значень і вимірювань у реальному світі. Теоретичне порівняння. За тієї самої витрати енергії маса палива, спожитого для суперетанолу, майже не більше, ніж для бензину, як показано в таблиці. Так само об'єм спожитого суперетанолу майже на більший, ніж для бензину. Оскільки суперетанол має нижчий вміст вуглецю, очікується, що викиди вуглекислого газу з вихлопної труби будуть на нижчими, ніж для бензину. Крім того, об'ємні викиди вуглекислого газу суперетанолу оцінюються приблизно на нижче, ніж для бензину. Однак, на відміну від бензину, частина викидів вуглекислого газу від суперетанолу базується на біогенних джерелах вуглецю і тому не робить чистого внеску в навантаження вуглецю в атмосферу. Вимірювання. Для року було отримано в секунди дійсних даних за миль їзди в районі Гейвлок.
Співвідношення дійсних даних до вихідних склало. Для року було отримано в секунд дійсних даних за миль їзди в районній ролі. Співвідношення дійсних і необроблених даних становило. Результати для модального середнього споживання палива та рівні викидів для обох транспортних засобів наведено на рисунку. Режими ВІ питомої потужності транспортного засобу призначені для від'ємних значень питомої потужності транспортного засобу, що відображає уповільнення або спуск з пагорба. У режимах із специфічної потужності автомобіля двигун не навантажується, тому споживання палива та рівень викидів для цих режимів, як правило, відносно низькі. Специфічний режим потужності автомобіля включає роботу холостого ходу, при якій немає навантаження на двигун. Режими питомої потужності транспортного засобу від до призначені для діапазонів збільшення позитивної питомої потужності транспортного засобу, яка може представляти собою прискорення, крейсерську роботу зі стабільною швидкістю, підйом на пагорб або їх поєднання. Споживання палива та рівні викидів мають тенденцію до збільшення зі збільшенням позитивної питомої потужності транспортного засобу для обох транспортних засобів. Для більшості режимів маса споживання палива для автомобіля, що працює на суперетанолі, вища, ніж для автомобіля, що працює на бензині. Винятком є режими СПО, в деяких розміри вибірки даних відносно малі порівняно з іншими режимами, і отже, для яких модальні оцінки не такі точні. Як правило, понад відсотків вуглецю в паливі викидається у вигляді вуглекислого газу. Таким чином, існує лінійна залежність між рівнем споживання палива та рівнем викидів вуглекислого газу, а відносні тенденції у споживанні палива та рівні викидів вуглекислого газу між видами подібні. Однак, оскільки суперетанол містить менше вуглецю на одиницю енергії, ніж бензин, рівень викидів вуглекислого газу для суперетанолу зазвичай нижчий, ніж для бензину. Для транспортного засобу, що працює на бензині, модальні середні рівні викидів оксиду азоту дуже чутливі до навантаження двигуна для дуже високого навантаження на двигун, як показано на малюнку для режимів. Однак концентрація оксиду азоту у вихлопних газах для автомобіля, що працює на суперетанолі, був, як правило, низьким у всьому діапазоні навантажень двигуна. Проте є деякі докази того, що транспортний засіб, що працює на бензині, працює інакше, ніж транспортний засіб, що працює на суперетанолі при високому навантаженні двигуна, на що також вказують відносно високі рівні викидів моноксиду вуглецю для бензинового транспортного засобу в режимах. Вуглеводневий режим середні рівні викидів були вищими для автомобіля, що працює на суперетанолі для всіх режимів. Відносна різниця у використанні палива та рівнях викидів кількісно визначена для режимів.
Режими тут виключені, оскільки вони мали відносно невеликі розміри вибірки. Різниця в середньому масовому споживанні палива для автомобіля, що працює на суперетанолі, порівняно з транспортним засобом, що працює на бензині, коливається від до серед цих режимів. Різниця у відсотках має тенденцію до зменшення зі збільшенням питомої потужності транспортного засобу. Різниця в середніх масових викидах двокису вуглецю коливається від до серед перших режимів. Що стосується оксидів азоту, середні модальні ставки для автомобілів, які працюють на суперетанолі, на до нижчі, ніж для автомобілів, які працюють на бензині. Автомобіль, що працює на суперетанолі, мав від до більший модальний середній рівень викидів чадного газу. Проте транспортний засіб на суперетанолі має на вищі модальні середні рівні викидів вуглеводнів. Викиди оксидів азоту, оксиду вуглецю та вуглеводнів можуть значно відрізнятися при порівнянні транспортних засобів подібного виробника та моделі, тому порівняння оксидів азоту, оксиду вуглецю та вуглеводнів між одним транспортним засобом, що працює на суперетанолі, та одним транспортним засобом, що працює на бензині, не можна екстраполювати на загальний висновок щодо відмінностей між двома видами палива. Тому порівняння слід розширити, включивши більше транспортних засобів. Різниця у споживанні палива та рівнях викидів для двох транспортних засобів порівнюється на основі спостережуваного їздового циклу. Середня масова швидкість споживання палива за цикл становить х для виміряного автомобіля на бензині та суперетанолі відповідно. Таким чином, середній рівень масових викидів за цикл використання палива на вище для автомобіля, який працює на суперетанолі, ніж для автомобіля, який працює на бензині. Хоча різниця не така велика, як теоретичне очікування різниці, це все ж суттєва різниця. Середня відсоткова різниця споживання суперетанолу за циклом у порівнянні з бензином становить що менше, ніж різниця в, виходячи з теорії. Оскільки транспортні засоби не ідентичні, між ними можуть бути відмінності, що вплине на порівняння. Менша, ніж очікувалося, різниця може вказувати на те, що автомобіль, який працює на паливі, є більш енергоефективним, ніж інший. У році повідомив про різницю в об'ємних відсотках на у споживанні суперетанолу та бензину для автомобілів і, відповідно, середній рівень викидів двокису вуглецю за цикл становить х для автомобілів на бензині та суперетанолі відповідно. Як і очікувалося, середня масова кількість викидів двокису вуглецю за цикл для автомобіля, який працює на суперетанолі, нижче, ніж для автомобіля, який працює на бензині. Однак різниця більше за величиною, ніж очікувалося, і вказує на те, що автомобіль на суперетанолі може мати кращу економію енергії, ніж автомобіль на бензині. Середній рівень викидів оксиду азоту за цикл становить та для автомобіля, що працює на бензині, та відповідно. Подібним чином, середній рівень викидів вуглеводнів за цикл становить для бензинового автомобіля та для автомобіля, що працює на суперетанолі. Середня кількість викидів моноксиду вуглецю за цикл становить і для суперетанолу та бензину відповідно.
Середній рівень викидів оксидів азоту за цикл для виміряного транспортного засобу, що працює на суперетанолі, не менший, ніж для виміряного бензинового автомобіля, у той час як середній рівень викидів оксиду вуглецю та вуглеводнів на та вищий відповідно. Резюме. Це дослідження є попередньою демонстрацією методологічного підходу до вимірювання та порівняння суперетанолу та автомобілів, що працюють на бензині, на основі реальних даних. Теоретичні процентні відмінності у використанні палива та рівнях викидів вуглекислого газу були оцінені на основі властивостей палива суперетанолу та бензину. Відмінності у споживанні палива та рівнях викидів двоокису вуглецю для автомобілів, що працюють на суперетанолі та на бензині, якісно відповідали теоретичним очікуванням, але відрізнялися кількісно. Спостережувані відмінності в рівнях викидів оксиду азоту, оксиду вуглецю та вуглеводнів між двома транспортними засобами не можна екстраполювати. Однак наведені тут результати показують, що хоча транспортний засіб, що працює на суперетанолі, зазвичай може мати нижчий рівень викидів вуглекислого газу, ніж автомобіль, що працює на бензині, рівень викидів інших забруднюючих речовин, таких як окис вуглецю та вуглеводні, може бути вищим. Для проведення надійного кількісного порівняння потрібні більші зразки автомобілів, що працюють на суперетанолі та бензині. Подяка. Цей матеріал базується на роботі, підтриманій Національним науковим фондом за грантом. Будь-які думки, висновки та висновки чи рекомендації, висловлені в цьому матеріалі, належать авторам і не обов'язково відображають погляди Національного наукового фонду.